Фінляндія відмовила Україні в екстрадиції російського бойовика Яна Петровського. Одна із причин – це умови утримання в українських в'язницях. Про це повідомляють місцеві видання. На думку суду, в Україні Петровському нібито загрожуватиме поводження, яке принижуватиме його гідність, а також тортури. Військового злочинця звільнили з-під варти. Ян Петровський – це лідер диверсійно-штурмової розвідувальної групи «Русич», яка воює в складі російської армії. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у бойових діях на території України. Про арешт росіянина у Фінляндії повідомили двадцять п'ятого серпня. Його внесли до санкційного списку Є С і С Ш А за дії, що загрожують суверенітету і незалежності України. Служба безпеки України розшукує його за підозрою в участі у терористичній організації.
І на цю тему поговоримо з Андрієм Гулкевичем, заступником начальника відділу міжнародно-правової допомоги Офісу Генпрокурора. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, ми почасти означили вже, в чому суть. Питання тоді полягає в чому? Ну, от посилається фінський суд на рішення Є С П Л, Європейського суду з прав людини, третя стаття Європейської конвенції з, з прав людини, що нібито не в тих умовах може опинитися ця, цей фігурант, буде на нього тиск, може бути підданий тортурам, буде врешті в тих умовах, що не відповідають цій самій статті, дуже багато там людей, інакше кажучи, в одному приміщенні може бути. Врешті, вже дуже багато журналістів побували, і, до, до речі, це не в'язниця, це табір. Табір, в якому полонені вони займаються і трудотерапією, заробляють, до речі, гроші, можуть ці самі кошти витрачати по місцю на продукти харчування, мають спортивні цілі майданчики. Як це співвідноситься взагалі з тим, що висувають в цьому суді фінському оці обвинувачення, да, апелюють, і з тим, з тими реаліями, в яких полонені перебувають?
Е, ну, насамперед я хочу сказати, що ми продовжуємо шукати шляхи для затримання та видачі цього підозрюваного України, оскільки відповідно до нашого законодавства він залишається бути підозрюваною і особою, яка повинна понести відповідне покарання за рішенням нашого суду, і тому ми направляли відповідні запити на його арешт та екстрадицію. Обов'язок цього переслідування цих осіб, він передбачений, зокрема, Конвенцією Ради Європи про запобігання тероризму дві тисячі п'ятого року, яка також є чинна для Фінляндської Республіки та України. Водночас Фінляндія вважає, що на даний момент є певні підстави для відмовлення, однак ці підстави, звичайно, не пов'язані з його винуватістю. Вони саме пов'язані, як ви правильно сказали, саме з його місцем утримання. Тобто, на жаль, у наших партнерів з Фінляндії виникла така думка чи трактування того, що у нас, на жаль, на цей момент немає відповідних місць для утримання таких осіб.
Загалом це є загальна проблематика України, тобто це не є взагалі питання Фінляндії, тобто це не є одиничний, на, на жаль, на цей момент кейс. Тобто, якщо навіть подивитися на статистику, за останній рік Офіс Генерального прокурора направив сто двадцять п'ять запитів на екстрадицію, з них задоволено двадцять, п'ятнадцять відхилено, а інші ще досі розглядаються. І проблема саме у відхиленні наших запитів на екстрадиції пов'язана саме з тим, що ми перебуваємо, ну, у нас війна фактично. Саме через це наші партнери вважають, що в нас не може бути належним чином, відповідно до міжнародного законодавства, насамперед низки європейських конвенцій, не може бути забезпечені належні умови їхнього утримання. Відтак, це є одна з основних причин відмови всіх екстрадицій. І на даний момент Офіс Генерального прокурора, зокрема прокурори від нашого органу, беруть активну участь у внесенні відповідних законодавчих змін до законів, які регулюють порядок утримання. Зокрема, нещодавно Верховна Рада у другому читанні підтримала один законопроект, який саме буде забезпечувати права таких осіб, для, які будуть передані в Україну для відбування покарання. Тобто в майбутньому у нас буде визначений, я сподіваюся, що це буде в наступному вже році, буде визначені відповідні місця утримання, де будуть поміщати таких людей. І є, ну, є велике сподівання, що після внесення таких саме змін і, і створення відповідних визначених місць, які перебуватимуть у безпечних місцях, які не виник-, не викликатимуть певних питань у наших закордонних партнерів. І з тих пір, я думаю, у нас з екстрадицією ситуація покращиться. А на, на жаль, на, така ситуація наразі в нас є.
Ну, врешті, тут можна лише підсумувати, що ця особа вже екстрадувалася, але з іншої країни, з Норвегії, за участь у е, війні в Сирії на боці Асада.
Дякую.
І тоді він був визначений як, ну, вкрай небезпечна персона, і ця, ця ситуація повторюється, досить дивна є реакція фінів. Ну що ж, дякую вам за ваші коментарі. Андрій Гулкевич, заступник начальника відділу міжнародно-правової допомоги Офісу Генпрокурора.